Доброго дня, шановні глядачі. Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Минулого разу ми розглядали такий інструмент, як Eleven Labs для генерування мови. Сьогодні ми продовжимо цю тему і розглянемо ще один сервіс. Називається він Speechify. За посиланням speechify.com ми можемо перейти на цей веб-сайт, і в нас одразу є декілька варіантів, як можна його використовувати. Ось ми можемо подивитися по вартості, там по різних варіантах застосування цього інструмента. І розпочати я б хотів з його основної можливості. Це перетворення тексту в мову. Давайте ось тут у нас є декілька варіантів. Давайте подивимося по черзі декілька з них.
Type or paste anything and press play to convert text to speech. Unlock your reading superpowers. Speechify can cut your reading time in half.
Нюанс в тому, що в нас Speechify може перервати наше навчання і перетворення тексту за півгодини, тому з цим треба бути обережним. І в нас є також обмеження на кількість слів у безкоштовній версії на день, тому також треба на це зважати. Давайте послухаємо жіночим голосом. Бачимо, вже не пускає. Ми спробували, тому що потрібно вже створити аккаунт, перейти в нього, перетворювати будь-який текст в аудіо, використовувати там свої якісь голоси і тому подібне. Тому давайте переходити в веб-застосунок і вже пробувати тут робити. Давайте ми змінимо наш аккаунт і зайдемо під, наприклад, ось цим аккаунтом, щоб він був абсолютно новий. Окей, супер. Є, готово. Основна відмінність цього сервісу від Eleven Labs в тому, що Speechify працює з текстами. З текстами у форматі файлів. Тобто, давайте ми зараз окей, завантажимо певний документ. Давайте подивимося, наприклад, ось цей. Окей. Завантажуємо. І він у нас супер.
М. Мистецтво війни.
В нас є певного роду текст, і наш Speechify допоможе нам його прочитати. Робити це можна декількома голосами. Робити це можна з використанням різних Скажімо так, мов. Тобто це можна нам прочитати з англійською мовою, може прочитати, давайте подивимося всі. Тобто тут є досить великий вибір голосів, наприклад, тут багато англійських, є африканська, арабська і тому подібне. Тобто це буде різний акцент. Якщо нам це потрібно, можемо регулювати швидкість читання. Ну і тут можемо робити таку модифікацію тексту, щоб наш диктор він не враховував певні там посилання, наприклад, дужки і тому подібне. Тому можемо ці параметри налаштовувати. Давайте послухаємо поки українську версію. Українці у нас представлені в двох варіаціях тут. Це Дмитро як чоловік і Олена як жінка. Давайте послухаємо поки Дмитра.
Привіт, мене звати Дмитро.
Бачите?
Я голос з України.
Окей. І Олену.
Привіт, мене звати Оулине. Я голос з України.
Бачите, тобто його, як він перекладає самі імена, вже дає нам акцент зрозуміти, що це сервіс не український, тому що він не зовсім розуміє, як правильно читати наші імена. Але, незважаючи на це, ми можемо продовжувати читати, і давайте подивимося, як воно виглядає.
Не. Тезо. Основу війни становлять п'ять явищ: шлях, небо, земля, вождь, закон. Шлях, коли думки народу збігаються з думками правителя, і вони готові жити і померти разом. Небо – день і ніч, клімат і пори року. Земля – рельєф місцевості. Вождь – розум, безстрашність, гуманність, мужність і суворість. Закон – воєнний порядок, командування і забезпечення. Якщо освоїш ці аспекти, здобудеш перемогу.
Я думаю, що далі зрозуміло, він буде точно так само читати нам текст. Для чого це може бути корисно? Перш за все, для підвищення нашої продуктивності. Дивіться, ми маємо якийсь файл, можемо його сюди завантажити і робити паралельно дві речі. Перше – це слухати, а друге – це виконувати нашу якусь іншу основну роботу. Таким чином ми будемо підвищувати свою продуктивність, тому що робити дві дії одночасно, дізнаватися якісь основні моменти звідси і паралельно виконуючи свою основну роботу. Друге, цей сервіс може бути корисним для людей, яким складно читати. Можливо, через якісь фізичні обмеження або іншого роду якісь обмеження їх можливостей, тому цей сервіс допоможе їм мати такий самий доступ до інформації, як і люди без обмеження можливостей. Тому також досить зручно можна міняти, як бачимо, тут масштаб. Давайте подивимося, як Змінюється швидкість. Давайте, наприклад, піднімемо до 1,5, поки це не преміум версія, і послухаємо різницю.
Ґрунтуючись на цих явищах, можна передбачити, хто переможе, а хто зазнає поразки. Могутність полягає у вмінні застосовувати тактику, об'єднуючи її з вигодою.
Угу. Окей, з цим зрозуміло. Давайте тепер подивимося на, наприклад, використання іноземного спікера. Наприклад, нехай це буде Генрі. І спробуємо подивитися, як він це читатиме.
Війна – це шлях обману, якщо можеш, то покажи, що не можеш, якщо використовуєш, покажи, що не використовуєш. Якщо знаходишся далеко, покажи, що близько, і навпаки. Заманюй вигодою, пригнічуй, будь готовим. Якщо він сильний, якщо свіжий, втоми його, якщо дружний, роз'єднуй. Нападай, коли він не готовий.
Суть трошки інша, тобто його деякі слова він може ставити не так наголоси, тобто український варіант в цьому більш коректний, але якщо не принципово там звертати увагу на акцент, то можна будь-якого спікера з англійський працює добре. Окей, з цим розібралися, таким чином можна це робити. Хочу зазначити, що не з усіма типами файлів працює ця штука. Тут можу показати, дивіться, працює він з вордівськими файлами, електронними книжками, PDF, Excel та текстовими файлами, як в блокноті. І можна завантажувати текст з різних джерел. Тобто там з Google диску вставляти текст або одразу писати через веб посилання або скан. Ну, але це вже йде більше про веб-версію, тому з цим треба бути вже готовим до того, що для використання там певних речей потрібна веб-версія і преміум. Як вона працює? Нам потрібно завантажити сюди дані нашої карти. В нас 3 дні буде безкоштовно і $11 за місяць, якщо беремо на рік, $29, якщо беремо за місяць. І важливо показати, що тут є обмежені можливості в плані оплати. Тобто на це потрібно зважати, що є декілька способів, як оплатити, але далеко не всі. Якщо в нас немає, наприклад, цих даних, то ми можемо бути обмежені у доступі до певних функцій цього нашого сервісу. Йдемо в наступні приклади, повертаємося до нашого тексту. Переходимо до наступних можливостей. Це перетворення в голос, створення аватарів, там, створення відео і тому подібне. Я хочу показати створення відео. Взагалі, що така штука існує, але вона не буде добре працювати через те, що в нас немає преміум версії, і в неї будуть певного роду можливості. Давайте скажемо, що у нас буде новий, використаємо студію і подивимося, які в нас є функціонали тут. Ось, як я казав, про створення аватару. Як ця штука працює? Давайте подивимося на аватар. В нас є вибір, який аватар ми можемо використовувати. У нас є вже завантажені шаблони. Давайте беремо, не знаю, давайте Євгена оберемо. І що ж нам покаже Євген у безкоштовній версії? Він нам покаже лише якісь елементи, епізоди з того, як буде насправді звучати ця штука, тому що це все йде за допомогою платної версії. Давайте спробуємо.
Ultimate voice voice over
Ну, цього, я думаю, достатньо. Зрозуміти, що він, в принципі, читає, але дуже і дуже коряво через те, що в нас немає преміум версії, і це він нас, скажімо так, заохочує це робити. Наступне, можемо змінювати там, не знаю, колір за його спиною і тому подібне. Це вже редагування, але знову ж таки без преміуму ми тут нічого не доб'ємося. Давайте цей ми видалимо і створимо, не знаю, наприклад, створити відео. Що нам для цього може бути потрібно? Це вже також у нас мають бути якісь картинки спеціальні, мають бути для професіонального використання там озвучки, також можемо додавати певні блоки, як створювати це відео, також редагувати, робити паузи, змінювати певного роду тексти і тому подібне, але це все більше до платної версії, тому що ми будемо мати абсолютно таку саму річ, як і з, наприклад, тут з музикою, і раніше, як ми мали з створенням нашого аватару, який буде нам давати Наш текст як у вигляді згенерованого штучним інтелектом. Тому скажімо так, основним мінусом цієї технології є те, що вона дуже і дуже залежна від платної версії. Дуже залежна. Тобто в цьому плані ElevenLabs себе показує трошки краще, тому що у нас тут є не так багато можливостей для перекладу, так, скажімо так, як для аудіо книги, назвемо це таким чином. Тому якщо ми хочемо створити якусь аудіокнигу там, чи щось типу такого, то необхідно знати, що для цього нам знадобиться йому трошки дати грошей.
Якщо перемога затягується,
Але якщо у нас прям дуже і дуже мало якогось тексту, ну, можна і таким чином переслуховувати. Можемо також копіювати наше посилання, вставляти і отримувати посилання на всю цю штуку. Тому сервіс такий частково корисний, частково унікальний через те, що він дає можливість нам завантажувати файли з нашого, скажімо так, навіть комп'ютера. Наприклад, різного формату. От ми бачимо, що і PDF, і Word, і різного типу файли з різних джерел можемо це робити, наприклад, не просто там писати фрази, а, власне, слухати файли, називаємо це так. Тобто він і унікальний, але з дуже специфічними можливостями через те, що він потребує оплати. Досить часто він потребує оплати, тому на це також треба зважати. Якщо перейти в наші налаштування, він одразу нам знову ж таки пропонує це змінити, додає нам ще додаткові можливості для підтримки мов. Можемо, як я вже раніше казав, слухати відскановані тексти, також є інші голоси, слухати з інших девайсів і змінювати швидкість. Зараз він пише Basic, звичайно, це логічно, у нас є базові якісь налаштування і різні додатки. Наприклад, ми можемо завантажити для Android, для Google в якості розширення, для iPad і тому подібне в студію. Ну, в студії ми вже були. Давайте ще раз зайдемо сюди в режимі студії. Окей. І ми вже тут. Супер. З цим розібралися. Основні інструменти ми можемо бачити Ось тут. Але навіть от транскриптори, які ми будемо розглядати трошечки пізніше, він у нас потребуватиме, наприклад, платної підписки, тому що, і, по-перше, в нього набагато менше форматів, виключно дві штучки. Якщо ми вставимо посилання на YouTube, давайте спробуємо наш один із якихось відео наших подивитися, спробувати транскрибувати за допомогою цієї штуки. Давайте подивимося на ChatGPT, на посилання. Подивимося, чи дасть він нам взагалі це зробити. Підтверджуємо. Що він нам дасть, поки він завантажує. Давайте подивимося, чи зможе він нам якось з цим допомогти, чи надасть він нам якісь додаткові можливості в специфіці транскрибування. Він каже, що ще 2 хвилини. Я думаю, що це буде трошки швидше. І на цьому ми завершимо в частині генерації мови і перейдемо до інших сервісів. Це будуть генератори, транскриптори, аналоги чату GPT та редактори фото, відео, створення відео і тому подібне. Тобто вже буде більш прикладне таке налаштування, яке може знадобитися більшій кількості людей, тому що така штука, вона досить специфічна. Це для якихось прям дуже конкретних цілей може бути необхідно нам, наприклад, створення мови з тексту. Ну, справді, це лише якась аудіокнига або там певні дуже специфічні якісь випадки. А от генерація фотографій, вона може бути досить зручна. Я покажу, як, власне, я її сам застосовував до цього, і подивимося на основні можливості, що взагалі можуть ці технології. Зараз він уже дозвантажує, спробуємо послухати. Як ми бачимо, транскрипт він, звичайно, зробив, але каже, вибачайте, але я просто так вам не скажу. Бачите, залежно
Але це буде наприкінці епізоду.
від контексту.
Перш за все, я хочу подякувати вам.
коментарі, реакції.
Ну, я б сказав, що цей транскрипт – це знущання без платної версії, тому окей, да, звичайно, це все можна транскрибувати, там експортувати, але знову ж таки все з платною версією, тому в якості безкоштовного інструменту я радив би використовувати виключно для ось такого типу.
Hey! Speechify here. You have exceeded your daily HD word limit. In order to continue enjoying your experience with high-quality voices, please upgrade your subscription by clicking the upgrade button. If you are not ready to upgrade, you can continue listening with non-HD voices.
Як ми тільки що почули, в нас закінчився перелік, скажімо так, безкоштовних слів, які ми можемо сьогодні використати. Тобто дуже обмежена штука, але унікальна свого роду, тому що Eleven Labs не може говорити з файлами. Тобто, якщо ми спробуємо використати якісь голоси, зараз давайте Олену повернемо до нас.
Коли
Ніколи
І все, розумієте? Тобто, це знову ж таки він перетворює користування нашим сервісом в трошки знущання, тому що він буде перериватися, перебиватися, і нам простіше вже просто самому прочитати або заходити з інших аккаунтів, тому що, ну, але це буде максимально незручно. Тому як підсумок цього сервісу хотів би сказати, що він унікальний в частині того, що він може озвучувати файли, але для того, щоб ним адекватно користуватися, необхідна платна версія. В нього досить такий цікавий перелік функціоналу. Можемо тут ще раз переглянути, як приклад, що він може робити. Одразу 5 його застосувань, так як ми переглядали в нашому аккаунті. Генератор, це ми вже теж все намагалися зробити, але це все платна версія. Ну і є приклад, як взагалі працюють ці аватари, якщо бути в платній версії. Давайте покажу.
Hi there, I'm Monica. Using Speechify AI Studio is as easy as editing slides. Pick an avatar, pick a voice, and you're ready to make your video. Hi there, I'm Monica.
Тобто з платною версією працює воно досить непогано, навіть транскрипт є, ну, все як для людей. Але в безкоштовній версії все не так просто і можна використовувати його досить в обмеженій галузі нашого, скажімо так, наших потреб. Це виключно для озвучування наших файлів, але ну, і навіть тут не так довго, як нам би цього хотілося. Тому я би більше радив використовувати для прослуховування ElevenLabs, вставляти туди просто текст з файлу, наприклад. А для там транскрибування або генерації відео є інші методи. Транскриптори ми розглянемо трошечки пізніше, а потім подивимося на інструменти для створення відео, які надаватимуть нам більше можливостей, ніж цей сервіс. Тому, якщо комусь сподобається, якщо подобався функціонал, не сама демонстрація, тому що тут досить обмежені можливості в нього, а сам функціонал, можете намагатися користуватися ним, формувати собі підписку і використовувати, якщо забажаєте. Тож на цьому все. Зустрінемося в наступних епізодах, де розглянемо вже зовсім іншу тематику інструментів на основі штучного інтелекту. Дякую вам за увагу.